Взаємодія між школами собак-поводарів. Школа собак-поводарів – це не окремий острів. Вона має бути частиною мережі, спільноти, системи обміну досвідом і підтримкою. Співпраця між школами – це шлях до розвитку, стабільності та якості. Навіщо потрібна співпраця? Обмін методиками і стандартами, підтримка у складних випадках, спільні навчальні програми, спільне розведення та обмін цуценятами, зростання довіри користувачів, представництво в міжнародних організаціях. Коли школи об'єднуються, виграють і собаки, і люди. Міжнародні партнери. I G D F – Міжнародна федерація собак-поводарів – це найбільша організація у світі. Вона встановлює стандарти та проводить сертифікацію. Об'єднує школи з понад тридцяти країн. Україна може і повинна приєднатися. Членство в I G D F – це знак якості та довіри. Обмін інструкторами та стажування. Школи можуть направляти своїх інструкторів на стажування до Європи, запрошувати фахівців з інших країн, брати участь в онлайн-курсах. Це не лише теорія, це реальне підвищення рівня підготовки. Спільне розведення та обмін собаками. Обмін цуценятами між школами. Збереження генетичної різноманітності. Покращення робочих якостей порід. Це особливо важливо для молодої школи без власного розплідника. Спільні дослідження та інновації. Аналіз нових порід, вивчення поведінки, перевірка ефективності методів, цифрові рішення, G P S-навігація, мобільні додатки для користувачів, Спільні кампанії та захист прав. Міжнародні акції, єдині звернення до урядів, захист права доступу з собакою-поводирем. Разом ми гучніші, помітніші та впливовіші. Що можна зробити вже зараз? Перше. Зв'язатися з найближчими школами в Європі. Друге. Брати участь в онлайн вебінарах та конференціях. Третє. Перекласти сайт і матеріали англійською. Четверте. Знайти школу партнера. П'яте. Підготувати заявку до I G D F. Школа, яка об'єднана з іншими, отримує не конкуренцію, а партнерів по спільній справі. А мета у нас одна – давати людям можливість рухатися вперед.